Канал Чарівні казки.
Як лисичка і двоє гусеняток весну зустрічали. Настала весна. Вона впевнено йшла собі по землі. Всюди розставав сніг та лід, земля зігрівалася, струмочки розтікалися. А де весна пройшлася, там враз зеленіла трава і пробивалися з-під землі перші малесенькі квіточки. І всюди за весною чувся спів пташок та веселий гомін. Бо як тільки весна дихне легеньким вітерцем, то відразу всім стає тепліше та радісніше. І звірятам, малим та великим, і рослинкам, і дорослим з дітками. Ступила весна і в музичний ліс. Цілу зиму він спав, звірята тихенько сиділи по своїх домівках. Але чи всі знають, що таке музичний ліс? О, тут треба сказати, що це наймузикальніший ліс на світі. Кожна тваринка тут вміє і любить співати, навіть дерева, кущі і трави з квітами. Ну, от, наприклад, у будь-якому лісі лисиця – це звичайнісінька лисиця із хвостом, лапами та очима. Ну що ще має лисиця? Спину, хвіст, голову, очі, носика, пащу та й зубки. А в музичному лісі така ж лисиця вміє співати. Хто б собі міг таке уявити? Всі думають, що пісню «Я лисичка, я сестричка» придумав якийсь пісняр. Він то міг її придумати, а міг і підслухати, як лисичка з музичного лісу цю пісню співала, бо це її улюблена пісня. Не раз таке бувало, що вийде лисичка на галявину, як сонечко пригріє, та й виспівує. А взимку ніхто з звірят не може співати, бо страшний холод сковує весь музичний ліс. Але з першим теплом весни усе оживає, метушаться комашки, звірятка, травичка з усіх сил росте та міцніє. У музичному лісі, знаєте, все дуже швидко відбувається. Там за один день можуть всі дерева й кущі зазеленіти, трава виросте і квіти порозцвітати. Ну просто чудосія, інакше й не скажеш. З початком весни у музичному лісі кожен звір так радіє, що може нарешті поспівати, що спочатку усі ходять і виспівують на весь голос. Ніхто тут нікого не чує. І от тепер, коли наша гарна і красива лисичка бігла собі по лісі та наспівувала своїй улюбленої, їй так хотілося поспівати разом з кимось, щоб хтось послухав її чудовий голос. Вона один бік глянула, інший, всі звірі співають свої пісні, аж очі позаплющували. А лисичка вже й до зайчика каже: «М, давай поспіваємо». Але вухатий її слухати не хоче, сидить собі та ніжками тупає і співає. Тоді лисиця прийшла додому і каже до свого лиса: «Лисе, любий мій, а давай поспіваємо, вшануємо весну».
Але лис як подав свій голос та як загорланив, то аж листя затряслося на дереві, аж вушка лисичині не могли цього витримати. Ех, лисе, та я ж хотіла разом поспівати, а не перекрикуватися, вигукнула і собі лисиця. Е, ні, голубонько, хто голосніше співає, той кращий голос має. Заспівав лис на весь ліс. Та й таке почалося. Всі звірята нумо і собі чим голосніше співати. Страшний галас здійняли. Піду на узлісся, подумала лиска. Може, там мені трапиться хтось, з ким можна гарно поспівати і весну зустріти. Йшла лисичка, йшла, мугикала собі, та так і до краю лісу дісталась. Тут росло менше дерев, та й не так густо, як всередині. Пороззиралася лисичка на всі боки, бачить, розкинулося поле під лісом, а по ньому ходять двоє гусей. Що ж це мені робити, щоб їх не налякати, подумала лисичка. Вирішила вона замаскуватись, нарвала квітів і сплела вінок. Ні, цього не вистачить, зітхнула і почала зривати гіллячки з кущів. І коли лисичка стала схожою на зелений заквітчений кущ, тоді вирушила у напрямку до гусей. Вони зовсім не звертали увагу на таку дивну істоту. Привіт, славні гуси, доброзичливо вигукнула лисичка. Привіт і тобі, відказали гуси. А ти хто такий? Е, я посланець весни, не розгубилася хитра лисичка. Пісень співаю, та й вас закликаю приєднатися. Ну, чесно кажучи, це були гуси із звичайного казкового села, і вони не вміли співати. Але їм ця ідея дуже сподобалася. Давай ми тобі будемо допомагати, як уміємо. Ти починай співати, а ми підтягнемо, запропонувало одне гусеня. Еге ж, співай, послухаємо тебе, підтримав відразу ж і другий гусак. Лисичиній радості не було меж. Вона давай співати веселенько про весну, котра прийшла і багато тепла нам на землю принесла. Як гарно ти співаєш, заслухалися гуси і по черзі все вихваляли голос лисички. Так за співами та розмовами минуло півдня. Та вже й сонечко почало до заходу котитись по небі. Аж тут вибігає із лісу лис. Побачив він гусей та підійшов, каже до них: Гуси, скажіть, а ви лисички тут не бачили? А на саму лисичку та й уваги не звертає, бо зовсім її не впізнав у новому вбранні. Та ні, не бачили, похитали головами гуси. Я вже увесь ліс оббігав, а вона як випарувалася, бідкався лис. Не встигла наша лисичка щось відповісти, як перший гусак каже: А ти приєднуйся до нас, будемо пісень весняних співати і твою лисичку до нас закликати.
Хороша ідея, підтримав другий гусак. Якесь відчуття у мене, що вона десь тут близько, поділився лис. Ну, та давайте разом її знайдемо. А лисичці вже й кортить признатися, що це вона, але цікаво, як лис буде далі поводитися. От йдуть вони, не кваплячись, лис починає наспівувати таким зворушливим голосочком. Лисочко моя люба, лисочко моя мила, ходи до мене. А лисичка обернула голову в інший бік та гукнула: Знайди мене. Лис відразу й не зрозумів, звідки цей звук, бо йшов він попереду, а гуси побачили і вже й зрозуміли, що це лисичка з ними. Тоді один гусак каже: Розкажи, лисе, а чому ти шукаєш лисичку? Лис аж почервонів, так йому соромно стало. Ну, ви собі уявляєте, як лис може почервоніти. Ну, от десь так і було з нашим лисом. Вона хотіла поспівати зі мною, а я від радості, що настала весна, горланив на весь ліс. От вона і пішла кудись. Лис став таким сумним. Тоді другий гусак каже: Та не переживай, лисе, скоро ми її знайдемо, а ти тепер зможеш гарно поводитися з лисичкою. Але спочатку, відразу запропонував другий гусак, ми маємо відпустити нашого посланця весни. Іди далі і всім розкажи, як треба весну зустрічати. І переодягнена лисичка швиденько побігла до лісу. А коли лис із гусаками наблизився до узлісся, вона й собі вийшла. Як усі зраділи зустрічі, обійнялися лис із лисичкою і пішли додому, тихенько співаючи разом. А гусі почули, що десь далеко їх гукає бабуся. Де ви, гуси мої? І як могли, швиденько до неї подалися. Щоправда, перед прощанням лисичка та гуси домовилися зустрітися ще раз. І ми про це дізнаємось обов'язково. Тож цій казочці кінець. А хто слухав, молодець.